Давній секрет котячого погляду. Ви коли-небудь помічали, як на вас дивляться коти? Не простим поглядом, а з цією глибокою, наполегливою фіксацією, ніби вони бачать щось, чого ніхто інший не може бачити, щось невидиме, щось божественне. А тепер зупиніться на секунду. Що, як би я сказав вам, що вони справді бачать? Що як би я сказав вам, що коли кішка пильно дивиться на вас, це не просто цікавість, це впізнавання, впізнання чогось прихованого всередині вас, чогось потужного, чогось священного, чого, можливо, навіть ви ще не відкрили. Але вони бачать, вони бачать з легкою ясністю. Це не збіг обставин, це не випадково, це не просто дивна поведінка тварини. Ні, це духовний сигнал, сигнал, який небеса закодували в самій природі. Бачите, на цій землі є рідкісна група душ, обраних Богом, позначених ще до народження, відокремлених, щоб нести світло в темному світі. І тварини, особливо коти, відчувають це, тому що коти не реагують на те, що видно, вони реагують на те, що не видно. Якщо коти тягнуться до вас, якщо вони здаються з'являтися, коли вам сумно, заглядати у вашу душу, коли ніхто інший не помічає, для цього є причина. Причина настільки глибока, настільки божественна, що вона може похитнути все ваше розуміння того, ким ви є. Задовго до появи сучасної науки стародавні цивілізації вважали тварин духовними союзниками, охоронцями та посланцями з невидимого світу. І в центрі цього духовного порядку була кішка. У стародавньому Єгипті їх шанували. На їхню честь будували храми. Богиня Бастет, наполовину жінка, наполовину кішка, була захисницею дому, душі та порталів, що з'єднують наш світ з невидимим. Вбивство кішки було святотатством, оскільки вони знали, що ці істоти є охоронцями енергії. Але це було не лише в Єгипті. У кельтській традиції вважалося, що чорні кішки охороняють священні знання. В індуїстській традиції богиня Шаші їздить на кішці, спостерігаючи за народженням душ. Це не фольклор, це духовна пам'ять, яку наш сучасний світ намагався стерти. Кішки були створені Творцем для сприйняття частот поза людським сприйняттям. Вони чують те, чого ми не можемо, бачать те, що ми ігноруємо, і відчувають те, що ми заперечувати. Вони тут, щоб охороняти те, що всередині нас, особливо тих, хто носить знак обраних. Коли кішка спостерігає за вами, це навмисно. Щось у ній реагує на щось у вас, щось надприродне.
Світло, яке ти несеш, у тобі є щось, що ніколи не було повністю зрозуміло. Щось, що не видно в дзеркалі, і що ті, хто тебе оточує, часто не помічають. Але невидимий світ точно знає, хто ти. Тому що, коли тебе обрав Бог, у тобі є світло, сяюче полум'я, засіяне у твоїй душі ще до того, як ти зробиш перший вдих. Ти можеш цього не відчувати, можеш не бачити, але все духовне навколо тебе відчуває. І коти, ці мовчазні спостерігачі між світами, особливо налаштовані на це. Вони не бачать того, що зовні. Їм байдуже на твій статус, зовнішність чи успіх. Вони дивляться глибше, вони налаштовуються на те, чого більшість людей навіть не можуть помітити. Вони бачать світло. Ісус сказав у Євангелії від Матвія п'ять чотирнадцять: «Ви – світло для світу. Місто, що стоїть на горі, не може сховатися». Ви помітили? Ви не можете сховатися. Як би ви не намагалися злитися з натовпом, як би ви не применшували свою мету, чи як часто почуваєтеся невидимим, світло все одно світить. Не фізично, а духовно. Ви не можете його вимкнути, бо не ви його створили. Це зробив Бог. І коли небеса вкладають таке полум'я в ваше серце, все творіння відгукується. Ось чому коти приходять до вас, коли вам боляче. Ось чому вони дивляться на вас, коли ви глибоко задумані. Ось чому вони притискаються до вас, коли ніхто інший не звертає уваги. Тому що вони бачать, що сяє всередині. І це сяйво не від цього світу. Але ось де воно стає глибшим. Ваше духовне світло не лише приваблює охоронців, воно також розпалює темряву. Ось чому ви пережили стільки раптових нападів, стільки людей, які без причини повстають проти вас, стільки моментів зради та ізоляції. Тому що це світло викриває те, що приховано в інших. Воно порушує атмосферу, воно створює дискомфорт для людей не через те, що ви зробили, а через те, що ви несете в собі. І все ж, коли світ відштовхує вас, коли ви почуваєтеся забутими, коти все одно приходять. Бо поки люди зайняті оцінкою вашої зовнішності, вони налаштовані на вашу сутність, вони розпізнають небесний код. І це не просто красиво, це потужно, бо це світло всередині вас не прикраса, це зброя, духовний знак, який позначає вас як носія істини. Вам ніколи не судилося вписуватися, вам судилося освітлювати. Ось чому коти ходять за вами.
Ось чому ви прокидаєтеся посеред ночі, відчуваючи, що щось спостерігає за вами, лише щоб побачити ці сяючі очі в темряві, спокійні, нерухомі, ніби на варті. Мова божественної вібрації є щось глибоко божественне в тому, щоб бути по-справжньому побаченим. Не людьми, а тваринами. Тому що тварини, особливо коти, не бачать масок, на них не впливає харизма, статус чи результати. Вони рухаються інстинктом, інтуїцією, чистою вібрацією. А вібрація не бреше. Ось чому їхня присутність у вашому житті не просто втішна, вона пророча. Це знак з духовного світу, який каже «Я бачу тебе і знаю, хто ти насправді». Бачите, коли ви несете божественну енергію, ви щось випромінюєте. Навіть коли ви мовчите, сумніваєтеся в собі або відчуваєте себе виснаженим, ваша душа все ще вібрує. Ваш дух все ще випромінює частоти, на які реагують тварини, тому що вони не реагують на слова, вони реагують на правду, а правда – це рідна мова обраних. Навіть коли ви намагаєтеся її приховати, навіть коли травма намагається її заглушити, ваша автентичність кличе до природного світу як духовний маяк. Подумайте про це. Ви коли-небудь помічали, що коти підходять ближче, коли ви мовчите, коли вам боляче, коли вам здається, що ніхто інший не розуміє? Це не тому, що їм цікаво, це тому, що вони налаштовані. Вони відчувають те, чого не відчувають інші. Вони розпізнають ваше серце, а не ваш образ. Вони наближаються, коли ви вібруєте найавтентичніше, коли ваша душа позбавлена будь-якої удачливості та є повністю реальною. І ось те, чого більшість не усвідомлює. Котів та багатьох тварин відштовхують низьковібраційні енергії, такі як обман, заздрість, гіркота та его. Але вони наближаються до чистоти, до вразливості, до смирення та присутності, не досконалості, а присутності. І ви, обраний, присутні, так як мало хто може бути присутнім. Ваше світло походить не від досягнень, воно походить від узгодженості, від проходження через вогонь і виходу чистішим. Ось чому вони сидять поруч з вами та захищають вас, поки ви спите. І це не тільки коти. Птахи сидять поруч з вами, собаки почуваються в безпеці з вами. Незнайомці відкриваються, не знаючи чому. Тому що те, що живе всередині вас, це правда, не фільтрована.
Ось чому світ часто не розуміє вас, але тварини розуміють вас миттєво. Їм не потрібні пояснення. Вони відчувають ритм вашого духу, і він резонує з чимось давнім і священним. Можливо, їх послали у ваші найпохмуріші моменти, щоб нагадати вам про щось, що шум життя змусив вас забути. Вам не потрібно доводити, хто ви є. Вам просто потрібно бути, і все, що божественно призначено вам, впізнає вас, і вам не потрібно буде сказати жодного слова. Вартові у невидимій війні. Ви можете не бачити битви, але ви її відчували. Цю незрозумілу тягар, раптову тривогу, яка вас охоплює, дивну втому, яка настає після моментів ясності, духовний тиск, який задушує атмосферу, саме тоді, коли ви на межі прориву. Це не випадково, це війна. Тому що в той момент, коли вас позначили як одного з обраних Богом, ви стали мішенню. Не через свої слабкості, а через свій потенціал, через загрозу, яку ваше світло становить для темряви. І хоча більшість людей живуть, не звертаючи на це уваги, ви це відчуваєте. Ви відчуваєте це. Ви несете цей тягар. Чому? Тому що ви народилися з духовною владою. Ваша присутність змінює середовище, ваші молитви розхитують невидимі твердині, і ворог знає, хто ви, навіть коли ви забуваєте. Ось чому ваше життя було нелегким. Напади, що виникають нізвідки, раптові проблеми зі здоров'ям, ментальний туман, зради, затримки, емоційні засідки, які не мають сенсу. Це не звичайне життя, це війна духовна. Але ось правда, якої вони вас не навчили: чим більше воєн ви стикаєтеся, тим більше захисту призначає Бог. Дозвольте мені повторити: чим більше воєн ви стикаєтеся, тим більше захисту призначає Бог. Псалом дев'яносто п'ятий каже: «Бо ангелам своїм він накаже про тебе, щоб вони охороняли тебе на всіх твоїх дорогах». І іноді цей захист не приходить з німбом і крилами. Іноді він приходить з хутром, з сяючими очима, з тишею, яка говорить голосніше за слова. Коти, особливо ті, що близькі до вас, це більше, ніж тварини. Вони духовні вартові, спостерігачі, що балансують між вимірами. Вони бачать темні енергії, які намагаються зачепитися за вашу ауру, і вони реагують. Ось чому вони раптово стрибають, бігають або шиплять у порожній простір. Ось чому вони сидять вам на грудях і дивляться в темряву позаду вас. Вони не реагують на фізичне.
Вони втручаються в духовне, вони втручаються в прогалину між світами. Іноді вони з'являються тоді, коли ваш дух зазнає сильної атаки. Раптом за вами починає бігати бездомний кіт, або той, який у вас завжди був, раптом не хоче відступати. Ви думаєте, що це випадковість. Це не так. Це небеса посилають допомогу. Це Бог посилає захисників несподіваними способами. Те, що здається спокійним котом. Цілком можливо, що це божественний спостерігач, що стоїть між вами та чимось, що прийшло вас знищити. Вам не просто пощастило з котом, який вас любить. Вам його дали, тому що битви, які ви ведете таємно, були помічені на небесах. А небеса ніколи не залишають своїх воїнів без захисту. Пробудження божественного покликання. Якщо ви коли-небудь задавалися питанням, чому мені все здається таким іншим, чому я відчуваю те, чого не відчувають інші, це не ваша уява. Це тому, що небеса позначили вас. Ще до того, як ви були сформовані в утробі матері, Бог знав вас, Він відділив вас. Не для комфорту, а для впливу, для божественної мети. І ось у чому поворот. Коли ви несете покликання, яке не від цього світу, цей світ не може вас пояснити. Він неправильно називає вас, він не розуміє вас. Але природний світ знає краще. Тварини реагують, вони бачать те, що люди ігнорують, тому що їхня присутність несе небесну частоту. Ось чому коти поводяться так навколо вас. У Римлян вісім дев'ятнадцять сказано, бо творіння з нетерпінням чекає на об'явлення синів Божих. Творіння чекає на вас. Сама земля прагне, щоб ви прийняли те, ким ви є насправді. І ознаки вже почалися. Той кіт у вас на колінах не просто сидить. Це реакція на божественний рух, на владу, про яку ви навіть не підозрювали. Ви не божевільні, ви не прокляті, ви покликані. І все через що ви пройшли, кожна втрата, кожна буря було частиною підготовки. Мета завжди вимагає тиску. І тепер світ починає бачити те, що небеса завжди знали через знаки, синхронічність і те, як саме творіння рухається навколо вас. Ви несете щось більше, ніж ви самі, щось, що більше не можна замовкнути. Ви сумнівалися, бо життя змусило вас сумніватися у своїй цінності. Але ворог не очікував, що після всіх нападів і всієї ізоляції ви все ще стоятимете, все ще сяятимете, все ще будете обрані.
Тому що помазання, яке Бог помістив у ваше життя, ніколи не залежало від людського підтвердження. Воно було запечатане в дусі. Зараз настав час піднятися і володіти світлом у вас. Причина, чому творіння реагує, полягає в тому, що небеса активують щось через вас. Ви думали, що ви звичайні, ви незвичайні, ви живий портал божественної присутності, ходяча відповідь на молитви, про які ви навіть не пам'ятаєте, щоб молилися. Пам'ятайте, що навіть охоронців послали не просто так. Навіть коти прийшли як підтвердження, остаточне підтвердження та пробудження наступного разу, коли кішка подивиться на вас. Не ігноруйте її, не сприймайте цей момент як збіг обставин, бо цей погляд не випадковий, це визнання. Істота творіння бачить у вас щось божественне. Мовчазний свідок того, у чому світ змусив вас сумніватися. Вони не бачать вашу виснажену версію, чи відкинуту версію, чи ту, що носить шрами тисячі мовчазних битв. Ні. Вони бачать справжню вас, обрану, помазану, ту, що викувана у вогні. Тож, можливо, настав час перестати ставити під сумнів свою ідентичність. Перестаньте стискатися, щоб вписатися в місця, які не шанують вашу присутність. Перестаньте чекати дозволу бути тим, ким ви вже є. Бо коли тварини, творіння без его чи порядку денного, розпізнають ваше світло, це означає, що навіть царство поза людським сприйняттям знає ваше ім'я. Нехай це проникне в вас. Сама тканина природи злегка згинається, коли ви поруч, бо щось священне рухається всередині вас. Ви відчували це весь цей час, у ваші тихі моменти, у ваших найглибших прагненнях. Це не була порожнеча, це було покликання. І тепер ти більше не можеш його ігнорувати. Те, що ти несеш, це не просто світло, це доля. Тобі ніколи не судилося вписуватися, тобі судилося пробудити світ. Тож повстань, обраний, іди сміливо, говори без страху, сяй беззастережно. У тобі є настільки велика мета, що навіть тварини зупиняються, щоб вшанувати її. На тобі спочиває слава, яку більше не можна приховати. І якщо вони можуть її бачити, чому ти не можеш? Можливо, тобі час побачити те, що вони бачили весь цей час. Можливо, тобі час повірити в те, що небеса вже вирішили. Ти не випадковий, тебе не забуті, тебе обрані. І тепер ти знаєш. Якщо це повідомлення пробудило щось у твоєму дусі, постав лайк цьому відео та прокоментуй нижче.
Мене обрали. Поділися ним з кимось, кому потрібно пам'ятати, хто вони. І підпишись, бо твоя подорож тільки починається. Це не кінець, це пробудження. І воно починається зараз.